Ну і, власне, зараз ідемо далі. НАБУ і САП оприлюднили записи розмов столичних посадовців, підозрюваних у корупції. Ці записи слідчі отримали в результаті відпрацювання операції «Чисте місто». У справі фігурують заступник голови КМДА Петро Оленич, депутати Київради та бізнесмен Дмитро Комарницький. Останнього підозрюють в організації схеми. За даними слідства, ділки незаконно заволоділи землею на понад 11 мільйонів гривень і планували привласнити ще більше. Деяких підозрюваних затримано, а Комарницького оголошено в розшук. І більше про цей корупційний кейс столиці, загалом про стан справ у Києві, розпитаю Андрія Вітренка, депутата Київради, голову постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради. Пане Андрію, вітаю вас. Пане Андрію, ви нас чуєте? Від вас звуку немає.
Да. Доброго дня, доброго здоров'я, слава Україні.
Вже є. Добрий день. Героям слава. Пане Андрію, отже, в межах операції «Чисте місто» НАБУ заявило, що викрило земельну корупцію в Київській міській раді. Що вам про це відомо, так би мовити, зсередини? Я маю на увазі Раду.
Ви маєте на увазі Київську міську раду?
Так.
Скажу відверто, що велика частина моїх колег-депутатів Київської міської ради була дійсно шокована фактами, які були викриті під час розслідування Національного антикорупційного бюро України. Більшість з нас дуже, скажімо так, зраділа, що нарешті корупційні гідри, які панували в Київській міській державній адміністрації, було завдано нищівного удару. Станом на сьогодні ми з депутатами зібралися і намагаємося напрацювати всі ті речі, які не дозволять більше створити корупційні оборудки в стінах Київської міської ради. Адже ми чудово свідомі того, що довіра до нас, як до депутатів, довіра до легітимності наших рішень зараз низька серед людей як ніколи. Тому ми відпрацювали певні рішення, внесли, які відповідно до чинного законодавства, до чинного земельного кодексу, до чинного закону України про адміністративну процедуру заперечать і заборонять будь-які корупційні оборудки. Дане рішення ми вже винесли на розгляд депутатських комісій. Зараз воно проходить обговорення. Ми його направили на всі відповідні центральні органи виконавчої влади, в НАЗК, в НАБУ, в Державну регуляторну службу, для того, щоб там і експерти подивилися, щоб там не було взагалі ніякої можливості для корупції, особливо для корупції земельної, адже земля – це такий важливий і дуже цінний ресурс в місті Києві, який є дуже сильно обмеженим. І, як на мене, як на погляд голови бюджетної комісії, це саме той ресурс, який може дозволяє Києву розвиватися, адже орендна плата від землі – це одна з основних статей доходу у бюджеті міста Києва.
А скажіть, будь ласка, чи відомо, яких збитків, скільки, яка сума збитків, завданих внаслідок такого, ну, фактично захоплення землі? Там НАБУ трошки оприлюднило контури схеми.
А ви знаєте, ми б розділили всі ці збитки на дві великі частини. Це прямі збитки від цієї оборудки, які оцінюються Національним бюро в там попередньо до 100 мільйонів гривень, і опосередковані збитки, адже ви ж розумієте, що там творилися штучні перешкоди для людей, для простих киян, які хочуть, наприклад, приватизувати або отримати землю під їхніми будинками, яким вже 40-50 років, і в своєму садовому або в своєму приватному господарстві, ну, це прості городи.
Угу.
І така черга у нас це приблизно десь 5 тисяч питань, яка знаходиться в департаменті земельних ресурсів. Ми з колегами зібралися, оцінили можливості втрати і оцінюємо втрати від цих оборудок, від створення таких штучних перешкод близько 2 мільярдів гривень щороку. Тобто місто Київ могло отримувати приблизно від 1 до 2 мільярдів щороку додаткових орендних платежів від людей, які приватизують землю там, де їх особисті ділянки знаходяться. Це не ділки, це не підприємці, це прості громадяни, прості люди. Тобто на ці кошти можна було б нові вагони метрополітену купувати, відремонтувати школи, дитячі садочки, укриття врешті-решт зробити або навіть запустити метро. Ну, така ситуація, от, невтішна, на жаль.
А, скажіть, будь ласка, добре, якби після кожної кризи існує така річ, як відновлення шкоди, так, не компенсування, а відновлення шкоди. А куди, як це буде в даному випадку? У нас буквально хвилина. Чи ця земля буде повернена у комунальну власність, власність міста?
Станом на сьогодні було прийнято рішення подавати в суди активно, бо там же вже є добросовісні вигодонабувачі, тобто це ті люди, які не знали, що ця земля, можливо, буде вкрадена, і придбали її, знаєте, як підприємство у підприємство, підприємець у підприємця. Тому будуть подані відповідні позови від Київської міської ради до судів для того, щоб повернути всю цю землю в комунальну власність міста Києва. Були виділені окремі кошти в бюджеті, заплановані для того, щоб всі ці справи довести до кінця, і ця земля, особливо цінна земля, повернулася у власність Київської міської територіальної громади.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за коментар і за ваш час. Це Андрій Вітренко, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Дуже вам дякую, гарного дня.
Дякую.